Може, досить покупати авто, яке постійно ламається. Друзі, всім привіт! Сьогодні поговоримо про топ німецьких надійних автомобілів, які варто купувати в першу чергу, щоб були надійними, бюджетними, і ви не жили на 100. Вам приємного перегляду. Не забудьте тиснути лайк та підписатися і підтримати україномовний контент. Розпочинаємо. Ці авто дуже популярні селом світі на нашому ринку. і Відкриває наш список Volkswagen другого покоління. Volkswagen над Volkswagen. What? Volkswagen? Volkswagen. Volkswagen. Das. Мені особисто цей автомобіль дуже подобається. І давайте я вам розкажу, чому. Ну, перше, він такий весь збалансований. У нього дизайн уже такий свіжий, современний, плюс комфортний в салоні, великий кліренс. Керований, ну і саме головне, що надійний. Ну, деякі двигуни надійні. Ми з вами трішки пізніше про це поговоримо. Також вони є офіційні і можна пригнати з Європи. Ну, якщо хочете зекономити, звичайно можна пригнати з США. Тепер поговоримо про двигуни. Кращий двигун на цих кросоверах, звичайно, це 2-літровий дизель. Да, ви будете писати в коментарях, ти задовбав своїми дизелями їздиш на дизелі. Чому? Дав Peugeot 3008, у мене дизельний, у папи Peugeot 308 бензиновий, до речі, 1,6, ep 6 а, Надійний двигун дизельний 2-літровий, який ходить мінімум 300 тисяч і йому до лампочки. Ну, а якщо вам подобається бензин, то, звичайно, 1,4 та 2-літровий, ну і, звичайно, коробка DSG. Прийшов час обслужити нашого ПЖК, ПЖ 308. І щоб не сидіти днями, ночами підбирати ті автозапчастини та витратні матеріали, яких я насправді трішки не розуміюсь. До речі, я дуже люблю економити свій час та гроші, що саме головне, я замовляю всі автозапчастини в інтернет-магазині, автомеханік і вам рекомендую. Ну, по-перше, у них швидкий пошук по марки автомобілі, по вінкоду, швидка консультація менеджера, які допомагає мені підібрати автозапчастини на мій автомобіль, та допоможе, звичайно, вам. Плюс у них є вкладка гараж, тобто ви при першій реєстрації додаєте свій автомобіль і при подальшому пошуку автозапчастин автомобіль автоматично підтягується під вас. Також у них більше 100 тисяч одиниць товарів. Тобто вам не потрібно шукати на різних сайтах і в різних магазинах різні товари. Там мастило на одному сайті, оливо на другому, наконічник на третьому. У них все є. Більше 100 тисяч одиниць під кожний автомобіль. Також у них є щомісячні акції. Ну а від мене 10% знижка з промокодом Артем. Так що, автомеханік, я звичайно рекомендую, бо сам користуюсь. Всі посилання, звичайно, будуть в описі, а я чекаю свою чергу, щоб служити свій автомобіль якісними матеріалами від інтернет магазина Автомеханік. Рекомендую. Ви бачите, що в мене на задній фоні. 70 туфля і навчальник. Це не означає, що я не вмію собі клей. Ні, це в мене дружина просто хоче е, возобновити навички на механічні коробки передач. І ми катаємося по району, буває. Але деякі таксисти погані, вона потихеньку їде, щоб помнити, як там, коли переключається, сигналить. От я, мені не подобаються такі люди, коли машина їде потихеньку частному секторі. І ні, він, йому треба посигналити, обігнати, підрізати. Я сидів справа, дружина зліва. Я вже говорю, Юль, давай я сяду за, кер... за кермо, дожену його і дам таких триндюлей. Народ, трішки будьте люб'язнішими на дорогах. Всі раніше вчилися їздити на автомобілях. Тому і я буду клеїти на, свій, ну, на наш Peugeot 3008, щоб менше сигналів підрізали, щоб бачила, що людина або учиться, або возобновляє навики їзди. Трішки дружніше потрібно бути на дорогах. Вспомніть, як війна розпочалася. Всі такі дружні були, а потім що? Кожен сам за себе. Ну, ви зрозуміли. Я за дружбу на дорогах. Ну, а Якщо вам буде цікаво. О такі відоси, як я буду вчити дружину їздити на механіки, то звичайно пишіть коментарях, буду знімати відео кожного дня, тому що я зараз іду у відпустку і в мене є тиждень, щоб її піднавчити їздити на механіці. Так що, кому цікаво, звичайно пишіть в коментарях, буду викладувати такі відео. Наступний кросовер, так, звичайно, це буде кросовер. Mercedes Джелка. It's Mercedes. Mercedes Benz. Mercedes Benz. Мецедис, Мецедис. benz пенс, benz. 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 benz Ну, з першого погляду, ну не всім цей автомобіль подобається. Я насправді то я теж, коли побачив його перший раз, думаю, блін, що за скарабанька, що за квадратне чудо. Але до нас на тосерс приїжджають такі автомобілі там на техобслуговування, І я вам скажу, що такий комфортний, практичний. Uh, да, Дизайн нього квадратний, в салоні у нього. Квадратно под углами, ну коротше, не так, як у всіх автомобілях, в нього своя фішка є. Але я вам скажу, що прикольний, такий практичний надійний автомобіль. І, звичайно, це Mercedes. І вони по дизайну для кросоверу ну, не сильно. По-перше, він не сильно дорогий, у нього середня ціна, тобто доступний кросовер. Вони не сильно заморачувалися над дизайном. А по-друге, що найголовніше в Mercedes? Надійність, ресурсність і практичність. У ньому це все є. Звичайно, якщо ви хочете, щоб ресурс двигуна був ого від 400... До 400 і більше, це дизельний двигун. Якщо трішки менше, звичайно, це бензиновий. Ну, і автоматична коробка передач ходу в них 150-200 тисяч кілометрів без проблем. Так що, Mercedes GLK я рекомендую. Компактний. Але винослові. Ну ви зрозуміли. Audi Q3. Стійкий чи стійка. В дорозі надійна ходова частина, звичайно, є. З приводу двигунів я рекомендую купувати автомобілі після 2014 року. Тобто, ресторські вже, рестайліс. Дорис там трішки у них з двигунами є проблеми. Але якщо ви будете купувати після 2014 року, то, звичайно, 14 TSI мінімум 200 2000 км без проблем 250 Ну, а дизель мінімум 300 000 км. Так що, Audi Q3, хто хоче маленький собі такий комфортний, компактний кросовер, звичайно, рекомендую до покупки. Я про вас не забув. Я пам'ятаю. BMW води. Кому подобається BMW, звичайно, це BMW X3 другого покоління. BMW, BMW. Mm -hmm. Wait, okay. З дизельними двигунами 2 літра. Ну і звичайно самий крутий двигун 3-літровий. Ну а якщо бензиновий, то турбірований. Так що вам гарного дня. Мирного неба над Україною. До речі, в п'ятницю ви розумієте, що, надіюсь, там уже закінчиться ця війна. Вже настрій піднімається. Да, Мрії і мрії. Дякую за перегляд. До речі, пам'ятайте, інтернет-магазин автомеханіки я рекомендую, тому що сам користуюся, у них замовляю автозапчастини. Ну і пишіть коментарі. Які ви ще рахуєте автомобілі надійні, щоб ви не жили на автосервісі. До нових відео!